Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Козоріг на період з 14 по 20 квітня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут недостовірна інформація, плітки. Перевіряйте все, що для вас важливо. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Книга – це державна установа, в якій ви будете отримувати якийсь документ, можливо, договір стосовно домашнього господарства. Ось тут качечка. Хтось оренду житла, а хтось щось буде переробляти. А також карта планета Місяць – це якісь таємниці, вони можуть стосуватися ось тут питань про кохання. А також, друзі, якщо є кохання, то планета Місяць може показувати вагітність, тому що це планета батьківства. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад – знак Зодіака Козоріг. Карта долі. Зверніть увагу, все, що ви будете робити, воно може впливати на вашу подальшу долю. Це можуть бути як якісь моменти по роботі, так і особисті.
Знову ж таки качечка, домашнє господарство. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання. А також підкова – це щастя. Ось тут державна установа, щось ви будете вирішувати. Та начебто все. Прямуємо вперед на третій розклад. <clears throat> Ще ось тут якась недостовірна інформація або плітки. Перевіряйте все, що для вас дійсно важливо. А у нас з вами третій розклад, знак зодіака Козоріг. Знову карта долі. Зверніть увагу, друзі. До чого б вона не стосувалася, як особистих справ, так і робочих. Якісь події можуть впливати на вашу подальшу долю. Зверніть на це увагу. Ось тут закриття на замок якогось договіра. Зверніть увагу. Договор закривається на замок. Далекоглядні плани. Хитра підступна людина, яка може вам чимось зашкодити.
Лебідь, романтичні почуття. Корона. Успіх по роботі. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку зодіака Козоріг. Застереження, Паж Пентаклів та порада. Карта Сонця. Друзі, <clears throat> застереження Паж Пентаклів показує вам про те, що не треба гальмувати. Гальмувати в будь-в чому, в якихось рішеннях, в якихось подіях. І порада карта Сонце показує, що кожен сам коваль свого щастя. Якщо ви докладете зусиль, то успіх вам забезпечено. Зверніть увагу на ось цю карту долі, котра вам це показує три рази поспіль в вашому пасьянсі. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів. Завжди запрошую на мій канал.